Подолавши понад 700 кілометрів, Анатолій Пурденко привіз онуку з Києва на Львівщину, аби та відпочила серед гір у селі Тухля. За табір «Friendly Camp» чоловік заплатив 20 тисяч гривень. Однак замість приємних вражень дитина отримала діарею та розлад шлунка. Пан Анатолій не встиг повернутися до Києва, як йому знову довелося їхати до Львівської області, аби забрати онуку з табору. Попередньо ж дівчинка мала тут відпочивати більше тижня.
Перший, самий перший день отруєння. Один день. Вранці в неї почала тошнота, рвота. І вона вирвала. Скільки ти раз рвала за день?
Десь 6.
6 разів за день дитина рвала. Якщо стався такий випадок, вони повинні були зразу ж викликати кваліфікованого лікаря, тому що тут його немає. Чим лікуєте? Ну, даємо солодкий чайок. Кишкове отруєння, вони солодкий чайок дають.
Така ж ситуація і у Віктора Словінського. Чоловік привіз онуку на відпочинок з Житомира.
До 13 числа вони мали бути тут. Уже на другий день дзвонили, що їм вже погано. Ну, рвота, рвота.
Всього у таборі відпочивало 130 дітей з багатьох областей України. Ушпиталили майже півсотні осіб, з них двоє вихователів.
Була присутня так звана кишкова тріада, була тошнота, рвота, підвищення температури, в половини навіть там було 38,5. Половина дітей мали спастичні болі в животі, діарею. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція. Може, навіть і сальмонельоз буде, не знаю ще.
Тим часом в приміщенні табору «Friendly Camp» харчоблок опломбували. Там проводять розслідування та відбирають зразки. Журналістів не впускають.
Будь ласка, покиньте приміщення, бо тривають слідчі дії.
Що ж трапилося у таборі в Тухлі, де отруїлося понад 4 десятки дітей, з'ясовують в поліції.
Слідчими поліції Львівщини опитано в присутності батьків 42 дитини, які звернулися за допомогою медиків. Проведено огляд місця події, призначена низка необхідних експертиз судово-медичних. Триває досудове розслідування. Максимальне покарання, яке загрожує, це позбавлення волі на строк до 3 років.
В адміністрації табору «Friendly Camp», який розташовано в Тухлі неподалік Славську, інцидент із отруєнням дітей наразі не коментують. Тим часом батьки потерпілих написали заяви про відшкодування за неналежний відпочинок. В адміністрації нібито погодились повернути кошти. Також варто зазначити, в 5 отруєних уже виявили норовірусну інфекцію. Віталій Ковела, Павло Замрій, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».